Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі перше березня, п'ятниця. Отже, у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підпишитесь. Сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» я би хотів обговорити і подумати разом з вами над візитом Володимира Зеленського в Саудівську Аравію, бо багато всього є різних зараз думок, чуток, а також про інтерв'ю Кирила Буданова канадському телеканалу сі бі ес News. Ну, почнемо з візиту Володимира Зеленського в Саудівську Аравію. Цей візит відбувся двадцять сьомого лютого. Він фактично виглядав як такий проїзний, проміжний. Прилетіли двадцять сьомого лютого вечором, там полетіли, щоб вже в ніч прибути в Албанію на саміт, потім в Україна, Південно-Східна Європа. Там в Албанії була підписана угода, договір з Албанією, це все добре. Там Зеленський Албанії говорив про необхідність постачання зброї, це було зрозуміло, тобто мета візиту була зрозуміла в Албанію. Для чого і з ким потрібно було зустрічатися. Щодо візиту в Саудівську Аравію, там відбулася зустріч з наслідним принцем, фактично головою королівства, він зараз прем'єр-міністр Саудівської Аравії, Мухаммедом бен Салманом, так? І офіційно повідомляється, що зустріч була для того, щоб обговорити формулу миру, майбутній саміт формули миру, який мають організувати в Швейцарії, планують організувати в Швейцарії, і обмін полоненими та щодо депортованих осіб. Ну, по великому рахунку, на мою думку, прилітати в Саудівську Аравію для того, щоб поговорити про формулу миру, яку прекрасно знає, напевно, скоріш за все, наслідний принц, бо в Саудівській Аравії там відбувала зустріч на рівні радників, так, Саудівська Аравія тоді була організатором стосовно цієї формули миру. Тобто, в будь-якому випадку люди, які цим займаються, в Саудівській Аравії, вони там так чи інакше вони повністю все можуть про це сказати, тим більше, ну, то не важко по великому рахунку запам'ятати ці десять пунктів, які постійно говоряться раз у раз на цих зустрічах. І питання це насправді можна було вирішити, ну, як на мене, в інший спосіб. Для цього не потрібно було летіти там і особисто саме про це говорити.
Саме, щоб була, булася, відбулася особиста зустріч. Тим більше про цю зустріч ніхто не говорив. Ну, е, можна е, говорити про те, що і пояснювати з метою забезпечення безпеки, це все зрозуміло, і це, і це, і це правильно, так, під час війни. Проблема в іншому. Проблема в тому, що двадцять п'ятого, тобто за два дні до приїзду Володимира Зеленського, був реальний візит. Бо це фактично, ну, візит Зеленського назвати важко, хоча офіційно так це є візит, але це фактично так приїзд і від'їзд. А от офіційний візит делегації депутатів Російської Держдуми на чолі з спікером Володіном В'ячеславом, так, от він дійсно там відбувся, хоча, ну, як правильно говорять експерти, ну точно Держдума не займається зовнішньою політикою, її спікер зокрема. Знову ж є інформація, що в той час, от коли відбувалися ці всі візити і російської делегації Держдуми, і візит Володимира Зеленського, був там і е, літак Романа Абрамовича, це, нагадаю, один з найближчих наближених олігархів до Путіна, його називають там одним із кошельком, з кошельків Путіна. От був там його літак. І він так чи інакше там виступав посередником. Ми пам'ятаємо, що і на початку війни виступав посередником, особливо коли починалися ці перемовини, так, у березні з російською стороною там в Туреччині, на чолі з видатним, хочу ще раз наголосити, дипломатом Арахамією. Тобто там також був Абрамович, він був певною мірою, ну, таким, я би сказав, посередником. І в цій ситуації, ну, все виглядає так, що е, приїзд Володимира Зеленського у Саудівську Аравію був для того, щоб отримати якесь повідомлення. Повідомлення, безумовно, логічно можна пояснити повідомлення із Кремля. Це повідомлення може стосуватися, до речі, і умов якихось мирних перемовин. Бо про це знов почали говорити, і буквально знову ж вчора буквально Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, там написав, що все, момент істини вже близько, і не треба там озброювати, треба сідати за стіл перемовин і вести мирні перемовини. Тобто я думаю, що знов піде така от хвиля розмов про мирні переговори, тим більше, що ситуація на фронті для нас зараз не є сприятливою, на жаль, сподіваюся, що поки що. Ну, тобто можна якось тиснути на Україну, можна тиснути на своїх агентів впливу за кордоном, які є в різних політичних партіях, в парламентах і, можливо, і при владі, як той же Орбан чи Роберт Фіцо, які симпатизують більше Росії, як мінімум, і говорять, що треба миру і так далі, не зважаючи на національні інтереси України.
Була заява, ми пам'ятаємо, керівника Офісу президента Єрмака, який говорив, що так, на другий саміт є, ну, напевно, варто вже запросити, є можливість запросити Російську Федерацію. Тобто мова йде про те, що ну, ситуація, скажімо так, руху до мирних перемовин з Росією, вона виглядає все більш чіткіше. Тобто всі ці події, візит, заяви про те, що на саміт другий треба запрошувати Росію, ну, безумовно, без Росії не можна вирішити ніяку формулу миру, але для формули миру, як я говорив завжди, потрібен спочатку план перемоги. Потім от Орбан знову активізувався про мир, почав говорити, і, до речі, не тільки він, і Фіцо про це говорить, прем'єр-міністр Словаччини, інші будуть, скоріш за все, говорити. Тобто це все ланки, як на мене, одного ланцюжка, який веде окремо. Тобто це логічно, в принципі, можна пояснити. Я дуже хочу сподіватися, що насправді все це не так, і це просто співпадіння, і, але з часом ми всі побачимо, чи є от ця версія, яку, до речі, не тільки я, не тільки я про неї говорю, що ця версія має право на життя. Будемо сподіватися, що ні, що все це співпало випадково. А тепер от стосовно інтерв'ю Кирила Буданова, керівника військової розвідки Міністерства оборони України, канадському телеканалу сі бі ес News. Ну, я там хочу абсолютно звернути увагу на відповіді стосовно питання про звільнення генерала Валерія Залужного. Ну, це питання ще будуть, я думаю, певний час ставити представники іноземних засобів масової інформації нашим очільникам. Але вони ніяк не можуть на це питання аргументовано відповісти і пояснити, чому саме Валерій Залужний був звільнений. Це так само було у Fox News Володимира Зеленського нещодавно, тепер і, на мою думку, Кирила Буданова, який сказав, що ніякого особистого нічого там не було в цьому. Ну, він фактично заперечив очевидний факт, про який всі знають і в Україні за її межами, і про це писалося, і говорилося багато, дуже багато, що саме велика популярність Залужного, вона була одною з головних, я думаю, що насправді головною причиною його звільнення, бо аргументовано щось говорити, тим більше потім було вручення, присвоєння звання Героя України, ну, не можна. Але Буданов пішов далі, він сказав, що якби все було добре, все було чудово, ми б не опинилися в такій ситуації, тому, тому треба було звільняти. Ну, саме цікаве, щоб було, було би дуже-дуже інтересно почути більш детально, якщо, яку ситуацію мав на увазі молодий генерал Буданов, який навіть батальйоном не керував, тобто він, з моєї точки зору, не може адекватно і об'єктивно оцінювати рішення дії Генштабу. Для цього треба мати відповідний досвід. Такого досвіду в нього нема. Так, він себе добре проявляє в диверсійних акціях ГУР, і це, це, це добре. Але от стосовно адекватної, об'єктивної оцінки ситуації на фронті, так, ну, на мою думку, він не може це зробити, знову ж хочу підкреслити, підкреслити через брак досвіду. А генерал Валерій Залужний ж написав в The Economist, що він виклав там матеріали спочатку до ситуації, яка зайшла в глухий кут, і чому вона зайшла в глухий кут, а потім виклав своє бачення, як з цього глухого кута треба вийти. І перший, і другий матеріали були високо дуже оцінені іноземними військовими фахівцями, високопосадовцями, генералами і так далі. Тільки чомусь у нас в Україні люди, які по великому рахунку нема, не можуть реально адекватно оцінювати ситуацію на війні, роблять якісь узагальнені заяви, якісь там дають в інтерв'ю коментарі. У будь-якому випадку ця ситуація не є найкращою, на жаль, для України, але я впевнений в тому, що вона не може суттєво впливати на рух України до перемоги. Все буде Україна!